Як ти вважаєш, от є ти, теж така е, у людей думка, що якщо піти до психіатра, то він підсадить на таблетки, на пігулки, і оце там чуть ли не до кінця своїх днів треба на них сидіти.
Це дуже смішно, тому що в мене є дві категорії пацієнтів. Перших я переконую, що їм не потрібні таблетки. Я кажу, будь ласочка, друзі, до психотерапевта. А це ж складніше, ніж таблетки. А інші навпаки, от я на них підсяду, я буду гальмувати, я не зможу їздити за кермом. Ну, зараз я про антидепресанти кажу. І тоді ми повертаємося до того, з чим людина прийшла. Людина прийшла з тим, що загальмована, важко вчитися або працювати, важко взагалі жити, важко зібратися. Я кажу, вибачте, а зараз нема цього всього. Тобто, навпаки, я пояснюю, що антидепресанти або там інші протитривожні, вони не є панацеєю, вони не є ідеальними. Нема такого от якогось препарату, який всім би підходив. Але якщо вони працюють, то вони дійсно дуже покращують і життя, і здоров'я, і прогнози, і є дуже багато проблем, які нам дає нелікована депресія, ну, наприклад, рання деменція. Це нелікована депресія, це її наслідки. А, вот. Тому я завжди пояснюю, що пити ліки, так, звісно, є певні а, проміжки, які, наприклад, для антидепресантів, ну, це півроку, і це не має бути менше, навіть якщо спрацювало швидше. Але далі все залежить від стану, тому що є люди, в яких, ну, скажімо так, біологічна схильність до депресії чи тривожних розладів, і вони потребують цих ліків. От я завжди навожу цей приклад, як люди з цукровим діабетом, наприклад, потребують інсуліну. Тут хтось потребує так антидепресантів, це даність, це треба прийняти. А є люди, які, яким я кажу, от цей термін, поки ви п'єте ліки, вам <laughs> даний для того, щоб ви знайшли терапевта, почали працювати і почали вчитися а, бачити, що призводить до вашої депресії і як можна змінити своє життя, щоб більше не повертатися до ліків.